Ну, багато хто знає вже про так званий метеликовий кущ Буддлею Давида. Він завжди обліплений різноманітними метеликами. Це одразу така колекція, ентомологічна колекція такої краси. Вон, бачите, адмірал, бувають павичеве око, подалірій, щербатки, ну різні-різні метелики. Тут в одному місці одночасно росте три сорти буддлеї Давида з квітами різних кольорів, від білого до темного фіолетового. Але всі вони дуже привабливі для метеликів. Бачите, яка краса. Хочете милуватися метеликів, метеликами не виходячи з дому, от посадіть собі будлею Давида.